Вітаю! Слава Ісусу Христу! Кожного, хто є сьогодні присутній, нехай рясно Господь благословить на цьому служінні. Я хочу проголосити євангельський віршик, який написаний у Галатам в 3 розділі, 26 віршику. Галатам 3, 26. Усі ви Божі діти через віру в Ісуса Христа. Попрошу вас, будь ласка, підніміть руку, кому Бог є батьком. Я вітаю вас, що ви є Божі діти. Ви задоволені? Можливо, часом хотілося би бути дитиною депутата, але його через декілька років знімають. А Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Слава Ісусу Христу! Хай буде прославлений Господь! Ви спостерігали над такими тваринками, як гусі, качки, ціплята. У них така природність, яку я хочу зауважити, де би вони не були, чи на воді, чи на суші, чи в добрих умовах, чи в поганих, вони ніколи не відходять від своїх батьків. Вони тримаються їх завжди, чи коли гарно сонечко світить, чи коли буря, чи коли є загроза, чи коли немає загрози. Тільки відділи, починають кричати, бігати. Вони завжди тримаються своїх батьків. Я хотів би сьогодні закликати нас завжди триматися Отця Небесного. Чи за добрих обставин, чи за недобрих обставин, чи коли є загроза в житті, чи коли немає загрози в житті. Завжди триматися Отця Небесного. І хоча бувають такі моменти, коли дійсно хочеться бути кимось іншим, чи не тільки дитиною депутата, я б так приклад навів. Дивимося на їх і бачимо, що їм добре і собі хочеться. І десь через те, коли ми заздримо, чи ропчимо, чи ще щось робимо, дивимося туди, куди не треба, віра наша меншає. Тому що ми не бачимо того, що ми є діти Божі. Те, що відбувається в світі цьому, ми бачимо своїми очима, а те, хто ми є в нашому духовному світі, ми не бачимо. І коли наша віра стає меншою, як говорить віршик, ви діти Божі через віру. Тоді, коли віра стає меншою, ми починаємо десь автоматично дивитися туди, куди би і не треба було б дивитися. Починаємо погляди зводити туди, куди і не треба було б зводити. Брати приклад з тих, з ким би не треба було брати прикладу. Це тоді, коли віра меншає. То я хотів би сьогодні також наголосити, щоб ми пильнували над цим, коли пильнуєш за вірою і тримаєш себе у вірі, тоді все інше воно налагоджується. Все інше стає на свої місця. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, пізнавали цінність синівства в Бога, цінність бути дитиною Божою в цьому світі сьогодні. Наскільки це цінно, важливо, дорогоцінно, подаровано через Божу благодать, як подарунок для нас, тільки ми можемо їми являтися.
Як написано, заклик у посланні до Юди в першому розділі і 20 віршику. Ви ж, любі друзі, мусите зміцнювати дух одне одного у своїй найсвятішій вірі. Моліться зі Святим Духом. Щоб ми підбадьорували себе, підкріпляли себе, не забуваючи, хто ми є, цінуючи тим, хто ми є, дітьми Божими, і зміцнюючи свою віру, рухалися вперед, зміцнюючи одне одного, хто є поряд із нами. Як церква, як разом у єдності, щоб прославити Його святе ім'я, молитися зі Святим Духом, щоб прославити Його ім'я, цим самим зміцнюючи і себе, і свою віру, щоб завжди твердо стояти і давати достойний відсіч цьому світу. І нехай в цьому зібранні воно буде благословенне, це ім'я Господнє. Хай наше серце наповниться хвалою і славою для Господа. Хай наша віра зміцниться. Хай наші сили поповняться від єдності присутності Господньої. Я закликаю до молитви, щоб ми в єдності, ми прославили Господа, наповнилися хвалою і возвеличили Його святе ім'я. Господи, ми в цей ранок стоїмо перед Тобою і дякуємо Тобі, що ми є діти Твої. Дякуємо Тобі, що Ти даруєш нам добрий, гарний час сьогодні для церкви Твоєї, для служіння. Славимо Тебе, Господь, за це, що ми маємо в своєму житті. Слава Тобі, Ісус, за кожен момент, за кожну мить, за кожного, хто є поряд із нами. Алілуя, слава Тобі! За всіх людей, слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за церкву Твою. Дякуємо Тобі, наш добрий Бог, що Ти опікуєшся нами, що Ти провадиш нас, допомагаєш нам проходити різні моменти в своєму житті. Слава Тобі! Алілуя, прославлений будь Господь. Нехай зміцниться віра сьогодні церкви Твоєї. Нехай зміцниться сьогодні сила у церкви Твоєї, Боже, надихни благодаттю і Духом Твоїм Святим кожне серце, щоб ми зміцнилися, укріпилися, пам'ятаючи і цінуючи тим, що ми є Твої діти, Ісус. Слава Тобі, наш Бог, слава Тобі, Ісус Христос. Алілуя, будь благословений, будь прославлений, добрий Бог, і в цьому служінні возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.